Нарешті вийшов із кріосну, дізнався, що відосів не було аж цілих 4 місяці. Непорядок. Отже, розказую і показую, що було за цей час. Після того, як король отримав хорошу кінцівку, уклав договорнічок із іншим королівством і отримав мир у королівстві на багато років надалі, він показав, що навіть після найтемнішої ночі наступає світанок. Але це було всього-навсього затишшя перед штормом, і тепер йому прийдеться зіштовхнутися із новими випробуваннями. І хто знає. Та ладно, той король ніякого відношення до цього не має, живе, кайфує і бід не знає. А тут зараз мова піде про якогось рандомного типа, який вирішив погратися в імперіалізм і автократію на островах без відповідної структури управління та відповідно своєї держави. Дослідимо усі острови на великій складності проходження. Це вже не перша моя спроба, але до цього це було на нормальній складності. Як це контрити? Ну, вибору немає, прийдеться дізнатися. Спавнимося на острові, одразу починаємо бігти в один із напрямків. Встигаю плотно злякатися від падіння якоїсь невідомої херні, а біжимо ми взагалі для того, щоб знайти перші скриньки із золотом, щоб одразу вже почати будувати королівство і звести перші стіни перед нападом.
Are you sure?
<clears throat> Ні, перед нападом ось цих малих засранців. Мікрочіліки дуже сильно обожнюють золото і завдяки ньому можна сейвити наших людей. А людей можна на початку перевести у два класи: у роботяг, які будуть нам допомагати усе будувати, та у клас мисливців, які будуть захищати королівство та полювати на тварин, що є додатковим джерелом прибутку. А ой, можна сказати, основним джерелом. Бо скриньки золотом тільки три. Після цього золото можна буде фармити тільки за полювання, зрубування дерев, та за одну монетку можна буде отримати 8, якщо дати її торговцю, який прийде на наступний ранок. Це ті способи, які нам доступні на даний момент. Про інші способи трішки згодом. А днів у нас із такими темпами буде не настільки багато. Отже, після того, як по максимуму прокачали королівство, дійшовши до етапу будування із каменю, що вже починає виглядати достатньо потужно, нам треба швидко будувати корабель, адже першу шахту по видобуванню каміння ми зможемо побудувати за ось ці кристали, а вони починають падати із скриньок на другому острові. Та й взагалі шахту можна відкрити тільки на другому острові, логічно. Перед цим вклавши деяку частину коштів в армію, дійшовши до етапу, коли без каменю ми не зробимо рівним рахунком нічого. Будуємо корабель та відправляємося на другий острів. Першим ділом будуємо шахту та викликаємо короля оленів. Головна перевага його у тому, що він набагато швидше за звичайного коня, а по-друге, дозволяє кадрити інших олених чи інших оленів. Для чого це вже зовсім інше питання. Заходив із надією погратися в симулятор короля, зайшов у симулятор маніпулятора. Я не про цей. Таким чином, нарешті зводимо перші кам'яні мури замку і все вкладаємо в армію. Розумію, що вже давно слід підкопити коштів і побудувати корабель, бо якби дні йдуть, а нам слід облаштуватися і на інших островах, тому бігаю туди-сюди, займаючись вирубкою дерев та збираючи кошти з полювання. До речі, тут є кровавий місяць. Звідки я знаю? Ну бо він вже почався. Перший раз занадто боятися не треба, нечисті просто більше звичайного і з'являються також монстри у броні, по яким треба буде попасти декілька разів. Останній раз я чітко пам'ятаю, що, повернувшись на перший острів, я, мало скажімо, був шокований настільки плотній подачі. Тому повторимо, тільки забув дьорнути за дзвін і на острів поплив сам.
Зараз головна ціль — звести кам'яні мури і тут, але вже 18-й день, тому слід поквапитись. До речі, кроликів на цьому острові в рази більше звичайного, що дає гігантські можливості для фарму. А ще я вирішив залучити одного копійника. Думаючи, що він буде виступати просто як один із видів захисту, а він, виявляється, ще й ловить рибу, і це теж дуже вигідно виходить. Прокачав кам'яний замок, і тепер можна знову будувати корабель. Правда, кожну нічку просто починають нападати натовпи сутностей, і мій корабель просто пиздять на рівному місці. Ну, але якось добудували, і на цей раз навіть не забув скористатися дзвоником і увести із собою якусь армію. Вирушаємо нарешті на третій острів. Здавалося, усе взяв, окрім грошей. Ну що ж, слід швидесенько все облаштувати знову і зробити монеток для будування укріплень та збільшення кількості роботяг і армії. Починаємо із полювання на оленів, але мої помічники, схоже, взагалі не хочуть поспішати. А й навіщо? Всього на всього вночі прийдуть сущності та усіх схавають. Будемо табір та укріплення. На щастя, в першу ніч на новому острові багато сутностей пробігати не буде. Нарешті можна пробігтися по всьому острову, залутати ще скриню з алмазиками та монетками. Правда, слід бути обережним. До речі, з лівої сторони острова натрапив на меч короля Артура, вирішив використати, але, як виявилося, він дає нам тільки можливість отримати коня у броні. Від оленя, здається, більше користі. Активував алтар для роботяг. Скоріше за все, тепер вони стануть ефективнішими. На зворотньому шляху натрапив просто на гігантський натовп сутностей і прийшлося витратити більший запас зароблених монеток. Наступного разу слід бути обережнішим і не забігати настільки далеко без відповідної кількості монет. Вже 26-й день. Швидко прокачую табір, аби нарешті відкрити фермерів. Ось тепер можна говорити про відкриття своєї ферми, що надасть чудовий спосіб заробітку. Тим паче, коли торговця на третьому острові у нас немає. Але для цього нам потрібно побудувати водну станцію. Для цього знаходимо водне джерело, зробимо дерева і починаємо будувати. Сутності у масках вже стають буденністю. Захотів зробити таку ж саму ферму і з правої сторони, але вона просто відмовлялася будуватися. Ламав голову, що ж може бути проблемою. Потім згадав про портал, який в 5 метрах від ферми, і дійшло. Прокачав ферму. Зліва пройшов час отримувати врожай. Здається, лучників треба більше і більше. Тим часом вже настав 30-й день, ще й кровавий місяць. Розумію, що час іде дуже швидко, а ніякий з порталів ще не був зламаний. Прокачав замок до кам'яного рівня стін. Сам замок ще не кам'яний, це буде тільки на наступному рівні. Саме він нам і потрібен, аби прокачати рицарів. Ще одну стіну до кам'яного рівня. Тепер відчуваю себе впевненіше. Кровавий місяць дав трішки пропотіти, втратив декількох лучників, зато наступний день буде спокійним, а отже можна розгулятись. Прокачав замок. Далі прилетів привид і почав розказувати за те, що вдалий правитель поповнює їхню скарбницю. Але ж хто б перекладав і вчив англійську в той момент, тому прокачав кам'яну стіну на наступний рівень, а виявилося, що це означає поповнення безпосередньо скарбниці. А ще виявилося, що рицарі можуть відновлювати ХП, коли кидаєш їм монетки. Я це ще не скоро зрозумію, а тим часом влаштував перший похід до порталу. Слід було закликати одночасно дві групи, а вони пішли із затримкою. Одночасно із цим не взяв взагалі монети із собою, тому мою армію розкатали швидше, ніж вони встигли нанести хоча б якийсь збиток. Да, Ну нічого, зато і з лівої сторони усе добре. Дубль 2. Тепер підготувався краще, але доламати портал все одно не вийшло. Залишилося ну зовсім трішки. Побудував стіни набагато ближче, аби не витрачати багато часу і при відступі втрати будуть меншими. Тільки стіна довго не протрималася, а потім все одно прийшлося з минулих позицій наступати. До речі, побудував катапульту, вона нам дуже сильно допоможе контрити наступні хвилі. Коли перезайшов у гру, то портал був цілий, не поняв. Але коли почалася атака, то все повернулося на свої місця, і це було тільки візуально. В нього ніби на останній стадії більше всього ХП, я вже думав знову хенди, але ні, нарешті вдалося, і перший портал був зламаний. Це нам нарешті дозволить будувати тут ще одну ферму та на його місці побудувати вже свій портал, але скористатися поки все одно не зможемо, адже він слугує для того, щоб тепехатися між іншими порталами. Тепер пішов на ліву сторону. На цей раз на здивування вийшло з першого разу. Потім, зібравшись в одну сторону і повернувшись, помітив, що володіння нашого королівства якимось чином розширилося фіг пойми куди. Ах, блін. Згадав за ту саму стіну, яку випадково вирішив побудувати. Зрозумів, що це зараз буде максимально поганим рішенням, адже я не буду знати, чи будуть справлятися мої воїни навіть з порталами, і до цього всього їм прийдеться дуже далеко відступати. Тим часом монет від ферм вже настільки багато, що у мішечку не поміщається. Нарешті вирішив побудувати корабель, адже нам потрібна цегла. Тим часом вже наступив 50-й день та пішов сніг. В якийсь момент, збираючи податки, натрапив на кущі з ягодами, що означає, тепер фермерський сезон закінчився, та на кучку нових тваринок. Тільки встиг роздивитися, що це були поросята, як тут на їхня
Мамуся.
катапульта часу не втрачала. Ну, на щастя, сильно погоди вона не зробила завдяки нормальному захисту, а ось монети з неї посипалися. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще через декілька днів нарешті добудував корабель та вирушив на четвертий острів. Як завжди, у мішку попри дірку, через яку випадають усі монети, більше нічого немає, тому знову приходиться швидко бігти і знаходити монетку хоч десь. І не забуваємо, що на дворі зима, тому це зробити стає ще складніше. Хоч якісь стіни першого рівня встиг звести, і повезло, що перша нічка завжди сама легка. З лівої сторони натрапив на цікавий монумент, де лежить одне ціле яйце, але немає за що його активувати, тому біжу на пошуки скрині. Оп, ні-ні-ні, пам'ятаю, чим все закінчилося минулого разу, тому спочатку нафармимо монет. Оце вже інша справа. Тепер не буде навіть місця для звичайних монет, тому ще щось активуємо. Наприклад, ось цю печеру. І після ведмедика тепер ось це. Хоча ні, спочатку пофармимо, послухаємо класну музичку, розслабимося, спустимося трішки на землю і згадаємо, що на дворі вже 58-й день і натовпи монстрів вже карколомні. По цеглі. Для неї ще треба підкопити немаленьку суму. Цим і займемось. Якось туди-сюди пройшов час до 62-го дня. Чисто повезло, що встиг звести кам'яну стіну, інакше все могло закінчитися набагато гірше, хоча і так не слабо помотало. Нарешті на 64-й день наступила весна і можливість фармити повертається. Правда, спочатку потрібно прокачати фермерів, а у нас ще навіть замок дерев'яний. Після всього цього нарешті цегла стає доступною. І замок доходить до фінальної стадії. По яйцям. Це знову ж таки новий їздовий у Улюбленець, який виглядає дещо потужніше за оленя, але зі сторони фінансів оленю немає альтернатив. На 78-й день після побудови вже цегляних стін та промінявши захисну вежу на піч з хлібом, я таки не поняв навіщо, нас знову чекає кровавий місяць. Ну, до різного роду дивної гігантської фігні я був готовий, але що з'являться нові монстри, було тільки питанням часу. Чисто повезло, що ця штука затупила і прийняла на себе увесь damage. А то катапульта вже вирішила застосовувати режим самоліквідації. Ну, в принципі, вона сама по собі то імбова, але прицільності їй би не завадило. 88-й день нарешті зламав портал з правої сторони, а після розширення королівств нарешті дійшов до рицарів. Потужні тіпчики, правда, з нинішніми ворогами менше очікувати не треба. На 91-й день після вдало налагодженої системи фарму, коли просто бігаєш зліва направо і збираєш монетки, вже просто шукаєш, куди їх можна витрачати, адже усіх монет все одно не збереш. Тому прокачую стіни і нарешті купляю бомбу. Тільки до головного порталу все одно не поспішаю, хоча треба було б, адже час не резиновий. На 94-й день гра, схоже, вирішила ультанути і надіслала одразу двох мінібосів. 98-й день. Ці звуки не вселяють довіри. Знову довірився духу. І вежу, у котрій сиділи четверо лучників, проміняв на піч. Нагадаю, перед тим почалися ось такі звуки. І це було не просто так. Так далі продовжуватись не може, адже тепер і стіни не говорять про безпеку. 100-й день. Вже навіть зірки почали виднітися вночі. Прокачав вже все, що можна було. Залишилося додати чисельності нашому війську, затаритись по повній і вирушати у самісіньке жерло. Що може піти не так?